Чадний газ невидимий і не має запаху, але навіть невелика його концентрація у приміщенні може становити небезпеку для життя та здоров'я. За два місяці в Україні зафіксували шістдесят сім випадків отруєння чадним газом. Він утворюється при неправильному користуванні газовими приладами через встановлення газових колонок або котлів із відкритою камерою згоряння, а також під час роботи генераторів. Більше розповість Віталій Глубокий, начальник виробничо-технічного управління Вінницької філії газмережі. Пане Віталію, мої вітання.
Доброго дня.
І розкажіть, будь ласка, які ж основні причини отруєння чадним газом фахівці фіксують найчастіше і чому вони виникають саме взимку?
Дійсно, варто зауважити, що початок опалювального сезону – це пора, коли потрібно звернути увагу на газові прилади, тому що вмикається опалення, і газові прилади при їх роботі можуть виділяти продукти горіння, а саме чадний газ. В результаті цього можуть виникати отруєння. Щоб цього не було, потрібно обслужити газові прилади, провести їх технічне обслуговування, перевірити димовентиляційні канали і дотримуватись звичайних правил використання газових приладів, такі як перед тим, як вмикнути газові прилади, відкривати квартирку, перевірити наявність тяги в димовентиляційних каналах. І якщо відчуває, якщо відчуваєш якісь погіршення стану, то звертати на це увагу, звичайно.
Пане Віталію, як зрозуміти, що в приміщенні може бути чадний газ, якщо він не має запаху та кольору?
Дійсно, чадний газ не має запаху, кольору, але є прилади, сигналізатори загазованості, які сигналізують при появі чадного газу в приміщенні. Їх варто встановлювати особливо в приміщеннях, де є прилади з відкритими камерами згорання. В цьому випадку буде світитись цей пристрій і давати звуковий сигнал. Окрім того, знову ж, якщо є погіршення стану, на це потрібно звертати увагу. Тобто запаморочення, головний біль, втрата свідомості – це все є результатом чадного, вдихання чадного газу. Досить часто зустрічаємося з тим, що при отруєннях чадним газом стає погано в першу чергу домашнім тваринкам, а саме пташкам, котикам, собачкам. На це також потрібно зауважити і не нехтувати цим.
А які перші дії мають виконати люди, якщо підозрюють отруєння чадним газом у себе чи в близьких?
Звичайно, потрібно, е, перше, що забезпечити свою безпеку, е, по-друге, відкрити квартирку, винести потерпілого на свіже повітря, е, звільнити е, одяг для того, щоб він мав можливість легко вдихати повітря, викликати, викликати сто три, сто чотири, звичайно, Е, по можливості е, дати подихати е, нашатирним спиртом. Ось. Ну і якщо людина, в принципі, в свідомості, то можливо дати е, крепкий чай або каву випити.
І на завершення, які правила безпечного використання газових приладів фахівці радять виконувати, щоб мінімізувати ризики отруєння чадним газом?
Насправді все досить просто. Потрібно перевіряти щонайменше один раз е, вентиляційні канали. Для цього є спеціалізовані організації. Е, Якщо в приміщенні є димові канали, е, то димові канали, якщо це прилад сезонної дії, то принаймні один раз на рік перевіряти, якщо це постійно діючі прилади, то це два рази на рік. Ну, тобто прилад, який газовий котел, який підігріває воду, він щоріч, круглий рік працює, відповідно, потрібно два рази перевірити димовентиляційні канали на рік. По-друге, провести технічне обслуговування систем газопостачання та газових приладів, які споживають газ. По-третє, це звичайні правила, які вже казав, перед тим, як вмикнути газовий прилад, потрібно відкрити квартирку. Це, це обумовлено тим, що коли відкриваєш квартирку, то в приміщенні, в якому є вентиляційний канал, починається нормальний повітрообмін приміщення. І відповідно, навіть якщо там буде якесь накопичення мінімальне чадного газу, то принаймні це приміщення буде провітрюватись і е, чадний газ не вплине на людину. Е, ну, ось такі от звичайні правила елементарні.
Пане Віталію, дякуємо вам за роз'яснення та за поради, і також за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, все найкраще.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Глубокий, начальник виробничо-технічного управління Вінницької філії газмережі.